Якщо не буде грошей, то не можеш купити запас, ну, їжу.
Щоб купити речі, курточку чи сапожки. Щоб купляти там всякі такі ігрушечки, там всяку їжу, <laughs> щоб їсти, ну, щоб вдома такі красиві, там меблі всякі такі. Щоб купляти іграшки і платити за іграшки.
Щоб можна було щось купити, поїсти, можна було б щось нове з одягу купити, кудись поїхати відпочивати.
Гроші, щоб щось купляти і їсти, якісь плаття купляти, або якісь галстуки, або якісь сорочки. Щоб платити за, за те, що ти купляєш. Гроші потрібні для того, щоб купити подарунок дитинці, купити лялечку або лего. Можна купити ще якісь там продукти, яблука, грушки, овочі. Одним словом, овочі і фрукти.